Вітаю на своєму каналі, шановні садівники. У нас сьогодні 30 червня 2023 року і хочу вам показати хурму Дар Софіївки. Це у нас минулорічна прививка, бачите, на віргінки. Нащепив гілочку і чудово вона прижилась. Тепер другий рік вже вона росте. Цвітіння ще не було, але чекаємо. Хочу вам показати, як я нащіплював хурму на віргінки. Дивіться, була така грубенька у нас хурма віргінська. Дивіться, товщина внизу десь, мабуть, вже сантиметрів 9. От, росте вона вже тут не перший рік і знизу має два розгалудження. На тоншому я зробив щеплення двома живцями. Бачите, прижився один Дар Софіївки. Але з двох бруньок пішов потужний ріст. І тепер, бачите, вона має у нас висоту десь 30 см. Приріст цей. От тут, бачите, обрізав ноль, нічого не лишав. Тут тільки був на підсосі один пагін віргінки, я його сьогодні зрізав. Тут ситуація була друга. Бачите, розгалудження. Один рукав віргінки пішов сюди і має безліч гілок. До речі, половину я обрізав, щоб підсилити щеплення. А тут, бачите, єле-єле розвивається прививочка. Тобто на місяць пізніше вони пішли в ріст. Про що це говорить? Що отакий метод щеплення має переваги. Тобто, коли ми щіплюємо і не лишаємо зверху віргінки, тоді сила всіх поживних речовин, що є в стовбурі, вона йде тільки в живці. Тут була така картина, що замість того, щоб давити сік на живці, які не продукують ніяких ні гормонів росту, нічого, просто дерево пускає соки сюди в дикий пагін віргінки, і вона собі шикарно росте. Тобто, якщо будете робити щеплення, зверніть увагу, що оцей варіант, він набагато кращий. От. Але ця прививочка теж пішла в ріст і сподіваюся, все буде добре. Оцею сильною обрізкою, що я сьогодні зробив, я її спонукав до росту. От. Ну і сподіваюся на наступний рік отримати перший врожай. Нагадаю, Вінницька область, Барський район, 49 градусів північної широти, 28 і 30 хвилин північної, верніше, східної довготи. Отакі у нас листя, бачите, Дар Софіївки величезні і отака маленечка у нас віргінка. Дякую всім за увагу. Це був Mikhail Shemchuk, Вінницька область, Хурма, Дар Софіївки. Показав свій варіант щеплення, який я робив у квітні місяці. Дякую всім за увагу. Всього доброго, до побачення.